Сьогодні, 28 травня 2025 року, відбувається брифінг з приводу ситуації з питною водою у місті Миколаєві. Відомо, що 14-15 травня, а у деяких мешканців 16 травня було виявлено з водомереж коричневу воду. Адміністрацією МКП «Миколаївводоканал» було повідомлено, що буде відшкодування цих моментів, але все-таки 27 травня ця ситуація повторилась, і у деяких мешканців сьогодні, ще 28 травня, присутня неякісна забруднена вода. Що це таке і в зв'язку з чим сталося?
Добрий день, шановні мешканці міста Миколаєва. Ну, звичайно, прошу десь з розуміння віднестися до ситуації і не знімаємо з себе вини, що так воно сталося, що другий день з кранів пішла вода такого кольору, неякісна до споживання. Коротенько можу пояснити причини так, що досить серйозні роботи ми зараз робимо на резервуарах чистої води. Резервуари чистої води – це є ємкості, в яких зберігається чиста вода, з яких подається в місто, в мережу і, відповідно, до ваших кранів. Значить, резервуари є два, і при виконанні деяких регламентних робіт, які ми там виконуємо, ми змушені виконувати таку процедуру, що один резервуар закрити, а з другого подавати воду на місто, і навпаки. І під час таких, ну, будемо казати, таких технологічних маніпуляцій відбуваються деколи такі моменти, що збільшується тиск в системі водопостачання. При збільшенні тиску в системі водопостачання це спричиняє, що всі такі залишки від іржі, які є в старій мережі, попадають в мережу і, звичайно, в крани до людей. От тому такі речі відбуваються. Ці речі відбуваються з таких причин. Значить, старі чи зношені труби, водопровідні мережі зі старих металевих труб, особливо сталевих або чавунних, з часом іржавіють. Іржа накопичується всередині труб і потрапляє в воду, надаючи їй коричневого або бордового кольору. Ну, значить, під час планового або аварійного промивання труб часом спостерігається викид осаду у воду. Це короткочасне явище, як зазвичай триває кілька годин. Ну, що можу ще пояснити? Можу ще пояснити, що коли це сталося, я негайно виїхав на місце, на резервуари чистої води і маю відео, можу передати вам Значить, щоб вам його показали, що з резервуарів йшла абсолютно чиста вода, просто кристально чиста. Що причина є в тиску, який спричинили наші ремонтні, регламентні роботи в мережі і вимивання із мережі залишків іржі і старих труб.
Дякую. Чи проводився аналіз води, так як у своїх оголошеннях МП «Миколаївводоканал» зазначив, що застерігав, щоб мешканці не вживали цю воду в їжі та для санітарно-гігієнічних потреб?
Ну, ми застерігаємо і в подальшому, щоб, звичайно, воду такого кольору не вживати, це абсолютно зрозуміло. Для того і не потрібно аналізу, але для себе, щоб з'ясувати, які частинки є в цій воді, то ми зробили відбори з кількох місць і дали на аналіз. Для себе ми хочемо з'ясувати, що це таке, чи це є іржа, чи це є мул, чи це є іржа і мул разом докупи. Ну, через кілька днів чи там ми це будемо знати.
Дякую. Коли буде подача якісної чистої води, чи є якісь прогнозування, а також як відбуватиметься компенсація на завданих збитків мешканцям?
Ну, почнемо з останнього компенсація. Компенсація, ми пропонуємо, щоб наші споживачі мали якнайменше проблем і не платили за брудну воду. Для цього ми просимо, значить, написати заяву. Заяву можна подати на нашу електронну скриньку, заяву можна подати на Viber, значить, можна прийти особисто написати, а можна просто в телефонному режимі до нас зателефонувати, що такого-такого числа до нас попала неякісна вода, до вас обов'язково прийде наш контролер, ми приймемо дзвінок, значить, прийде наш контролер і цей, ну, та чи в телефонному режимі вирішимо і просто підпишетесь під заявою. Ми зробимо згідно правил розрахунок подобове споживання води. Якщо, наприклад, ви в середньому в день платите є 365 днів, ви маєте енну суму, яку ви платите за рік, ділимо, що виходить за день, множимо на кількість днів, які ви діставали на якісну воду, і це буде відображено в квитанції.
Як повідомлять літніх людей та пенсіонерів, які не користуються соціальними мережами?
Ну, прохання все-таки бодай зателефонувати, ну, інакше, ну, я, звичайно, зверну увагу, щоб контролери і самі запитували. Ну, у нас є там 3 контролери, вони ходять по людях, там, то вони знають наших абонентів.
Ну, максимум, той казав, бюрократії з нашого боку, досить нам зателефонувати, по ідеї. Зателефонуйте, і решту ми зробимо, оформимо. Принаймні, скільки днів ви мали неякісну воду, за цей період буде вам відшкодовано згідно добового споживання.
І наостанок ще раз озвучу, коли буде подана якісна вода?
Дивіться,
І де гарантія, що це знову не повториться?
як би вам сказати, коли буде подана якісна вода? Я десь хочу і наголосити, що це відбулося не у всіх абсолютно абонентів, не в всьому Миколаєві. Деякі люди не відчули, що вода є неякісна, а це безпосередньо жителі тих місць, ну, тих ділянок, де вода поставляється вже новими пластмасовими трубами. Там такого не було. Я моніторив ситуацію і знаю, що де є нові мережі, то там таке не відбулося. Можу стверджувати, що це і осад з труб. Ну як може бути? З резервуарів йде вода чиста, а до абонента потрапляє брудна, значить десь там всередині сидить ця річ. На рахунок, коли вода відновиться, я надіюся, що це буде буквально, ну, кілька годин. Ну, звичайно, ніхто на години не буде рахувати, відшкодування буде подобово.
Дякую. Скажіть, будь ласка, найбільше постраждали від неякісної води мешканці багатоквартирних будинків. Чи планується ремонт цих водомереж? Не можу вимовити.
Ну, я наголосив сьогодні на комісії ТЕБ та НС, що одна з причин – це проведення регламентних робіт, що воно десь, ну, це є причина, що ну, тиск збільшився, а ці роботи виконувати обов'язково. А одна з причин не зовсім десь вина водоканалу. Ну, будемо так казати, старі ржаві труби, які треба міняти. Я розумію, що всі труби одночасно ми не поміняємо, але хочу наголосити, що за 2,5 року перебування на своїй посаді, то ми поміняли пів кілометра труб магістрального водопроводу завдяки фінансуванню фонду ЮНІСЕФ і частково міській раді. Ну, бюджетом водоканалу міняти труби, це ясно, що це і нереально.
А треба, щоб десь звертали увагу на то депутатські комісії. Зокрема, у нас є житлово-комунальна комісія, у нас є комісія, бюджетна комісія, яка виділяє на то кошти. Ми критичні ділянки, звичайно, де саме більше поривів, де самі старіші труби, ми, звичайно, все це інформуємо і треба десь до того обертатися, так будемо казати, більш з розумінням, що на то треба виділяти кошти і час від часу мережі треба відновлювати. Прошу телефонувати, мій телефон є відкритий, я, значить, з задоволенням послухаю як претензії, так і пропозиції. Можливо, є працівники колишні водоканалу, досвідчені люди, які десь могли би не тільки покритикувати, а поділитися досвідом і щось підказати. З задоволенням вислухаємо так само. Дякую.
Дякую, Іван Іванович Буга, керівник МКП «Миколаївводоканал» з приводу питної води в Миколаєві оперативно для Миколаїв на Дністрі. Підпишись.